Дідух – це символ пам'яті предків і Божого благословення дому. Коли на небі сходила перша різдвяна зоря, а в хаті запалювали свічку, до оселі урочисто вносили дідуха. Це сніп із найкращого збіжжя. Його ставили на покуті, біля ікон, на найпочеснішому місці, бо дідух – це не просто сніп, а символ усього, що тримає український рід. Назва дідух походить від слова «дід». Вірили, що в різдвяну ніч душі предків приходять у хату, щоб побути з родиною. Дідух ставав для них місцем прихистку. Тому на святвечір не шуміли, не сварилися, не підмітали, щоб не потривожити тих, хто прийшов із небес. Дідуха робили з першого або останнього снопа жнив, найціннішого. У ньому була вся праця року – сонце, дощ, мозолі на руках, терпіння і надія. Ставлячи дідуха, дякували землі та Богові за хліб, за життя, за врожай. Вважалося, що дідух охороняє хату від біди, голоду, хвороб, лихих думок. Поки він стоїть у домі, є лад, достаток і Божа ласка. Недарма казали, де дідух, там мир і благословіння. Дідух поєднував минуле, теперішнє і майбутнє. Предки у пам'яті, живі за святковим столом, діти як продовження роду. Тому Різдво з дідухом було святом не лише народження Христа, а й народження сили роду.